700 кг нагрузили сюди, понижену ось включили і волочите собі його хоч болотом, хоч під гору, перти буде добре. Це електромуравей, на який не треба ні права, ні реєстрація. Мотор в нього на 1,5 кВт, навантаження 700. Запас ходу 50, максимальна швидкість 35. Тут у нас кузов цей взагалі підіймається, але підіймається пустий тільки, бо повний ви його не піднімете. Стоїть редукторний мотор, ресори, амортизатори, додаткові опори на сам кузов. Ну а тут самі вже акумулятори. Є подстаканник, є тут додаткова така шухляда. Ручничок. Три режима швидкості вперед, задній хід, режим парковки, світло, повороти, на ньому це все є. Це в нас тормоз передній і задній тормоз ось під ногою. Посилена вилка. Кого цікавить такі, це фірма Forte називається. Вони є в нас в двох кольорах, є ще синього кольору. Дзвонимо, замовляємо, доставка є по всій Україні прямо додому.